Головні новини за 2023 рік у світі нерухомості у Польщі. Мене звати Кубова Євгенія, власниця агентства нерухомості у Варшаві. Це мій дайджест новин. Найпозитивніша зміна протягом року, яка відбулася у Польщі у світі нерухомості, це, звичайно ж, те, що зняли податок при купівлі своєї першої нерухомості у житті 2% ПЦЦ. Тобто людина, яка зараз хоче купити свою першу нерухомість у житті у Польщі, не заплатить 2% при купівлі на вторинному ринку нерухомості. І це дуже позитивно вплинуло на ринок нерухомості. Наші деякі клієнти, коли про це дізналися, резервували нерухомість літом, а купували лише її у вересні, у жовтні, навіть ми продовжували цей термін резервації для того, щоб не заплатити цих 2% ПЦЦ. І це, я вважаю, позитивна, класна зміна у сфері нерухомості у Польщі. Звичайно, з цим законом у нас ще йшла інша зміна, це те, що при купівлі своєї шостої і більшої нерухомості на одній ділянці від забудовника на первинному ринку, а зараз там немає податку, все-таки додали податок. Скажу так, ця зміна ніяк не вплинула, адже люди, які купували більше шести нерухомостей на одній ділянці від одного забудовника, мають закладені фірми, і це не впливає на них. А якщо хтось купував на себе, то просто почали це ділити на декілька людей і купують далі на одній ділянці. Тому тут я не бачу ніяких змін, але якби така новина була, зміна така була, але якось чи позитивно, чи негативно вона вплинула на світ нерухомості у Польщі, то ніякого висновку немає. Ну і звичайно ж, у нас безпечний кредит 2%. Чи почав він працювати, як він вплинув на світ нерухомості у Польщі? Вплинув він дуже
Сильно, через цей кредит дуже пішли ціни доверху, дійсно це одна із причин, чому нерухомість подорожчала у ціні, але також він вплинув і на інші сфери нашого життя, наприклад, збільшилась кількість квартир, доступних на оренду. Так, він вплинув на це, тому що дуже багато людей раніше не задумувалися над іпотекою, а зараз вирішили.
Раз ми можемо отримати іпотеку, купуємо свою нерухомість, почали з'їжджати з орендованого житла. І це спричинило більшу кількість доступних варіантів на оренду. Як працював цей кредит і чи працює він далі? Працював він досить непогано, я скажу, тобто не всі банки одразу працювали по цій програмі, але потім збільшилась кількість, деякі банки навіть не почали працювати по цій програмі, не видають іпотеки далі. Деякі, а ми зараз записуємо це відео у кінці грудня, деякі банки ще на початку грудня сказали, ми вже не приймаємо внески, тому що ми просто їх не обробимо. Зараз зміна буде відомо, чи почне працювати ця програма у 2024-му, чи продовжиться вона лише на початку січня, чекаємо змін. На даний момент є така статистика, що за вересень місяць усі видані іпотеки у Польщі, які були видані, то 52% були видані саме по цій програмі «Безпечний кредит 2%». Це вплинуло на нас позитивно чи негативно? Скажу так, є і одна, і друга сторона. Як я бачу, позитивно це дійсно, що багато людей змогли купити свою першу нерухомість, раніше не могли собі цього дозволити через високі ставки, високі оплати щомісячні, але вплинуло і негативно на ріст цін, і на збільшення оцеї орендних квартир, що вплине і на ціну оренди. Тому є і плюси, і мінуси. Ну а відповідно від нашої другої новини безпечного кредиту, це ріст цін. Який же ж він є? І в мене є стаття від Банкір.пл, вони зробили статистику, і відповідно до Банкір.пл А по Варшаві у нас за рік ріст плюс 12,7%. Це великий ріст на нерухомість. Чи буде далі рости чи ні, розповім вже у наступному відео, там будуть прогнози, які, я думаю, на 2024 рік, але зараз підсумок року такий, що ціни виросли. І тільки по Варшаві на 12,7% плюс. Ну і ще одна новина, точніше, не те, що новина, але підсумок року в тому, що збільшилась кількість цих орендованих квартир, звичайно, через безпечний кредит, як я сказала, але й через кількість людей, які орендували. Згідно з статистикою прикордонної служби у Польщі, коли почалася повномасштабна війна в Україні, через кордон до нас переїхало у Польщу 17 мільйонів 807 тисяч людей. Вже за цей рік повернулося назад, згідно знову ж таки їхньої статистики, 16 мільйонів 11 тисяч. Тобто залишилася певна кількість людей, але ті нерухомості, які були орендовані людьми, які приїхали після початку повномасштабної війни, почали звільнятися. І на даний момент, відповідно до статистики, яку нам показує forsale.pl, що на сьогоднішній день у нас є доступно 75 тисяч оферт на винайм. Тобто на оренду є 75 тисяч доступних нерухомостей. Такого ще не було, адже навіть перед початком повномасштабної війни у 2021 році в листопаді було лише 71 тисяча доступних квартир. І, звичайно, на ці доступні квартири, як я вже сказала, вплинув і безпечний кредит, але вплинула кількість українців, які почали повертатися до України або почали їхати кудись далі. Підсумовуючи цей рік, можна сказати, що ми маємо і позитивні, і негативні якісь речі. Позитивні, звичайно, той податок, безпечний кредит, який допоміг купити деяким людям, які не могли купити ці нерухомості собі, і почали переїжджати у своє. Негативні – це на зміни ріст цін, наприклад. Але це лише підсумки, побачимо, що буде у наступному році. Сподіваємося, що буде набагато більш позитивно, ніж було цього року. Бажаю усім класного закінчення року. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі у наступних відео.